З Олександром Боровичем, головою громадської організації «Справжній Київ», говоримо про збереження історичної спадщини столиці і як кожен охочий може до цього долучитися. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
Громадська організація «Справжній Київ» займається відновленням історичної спадщини столиці, і взагалі це об'єднання заснував Сергій Миронов. Він прагнув зберегти справжнє обличчя рідного міста і власноруч реставрував, зокрема, і старовинні двері. Сергій загинув під Бахмутом у дві тисячі двадцять другому році, але зараз його справу продовжують послідовники. І, зокрема, пане Олександре, розкажіть детальніше, коли почалась історія вашої організації і яким був перший об'єкт, який зацікавив активістів «Справжнього Києва»?
Починали ми все з вдвох з Сергієм. Це не було одразу громадське об'єднання. Я дуже багато років знав Сергія. На якомусь етапі змінювались якби, вектори зацікавленості. Там колись ми грали з ним в футбол, потім більше почали захоплюватися історією. Йшов час, і мені Сергій якось сказав, ти бачиш, як все руйнується, це не тільки час руйнує, а докладають, так би мовити, руку влада своєю байдужістю, а часто є випадки і навмисне руйнується, тому що гарне місце, там зруйнується ця там історична садиба, відбудуємо тут елітну нерухомість. Але, дивись, він каже, щоб це було дійсно, дійсно мале життя, це потрібно, щоб було воно потрібно не тільки мені і тобі, щоб більше людей розуміло, чому треба цінувати цю історичну спадщину, що можна зробити самому і так далі. Е, була створена сторінка в Інстаграм, там підписалось спочатку п'ятнадцять наших друзів, далі не йшло. А Сергій, ну, він володів декількома мовами, дуже багато читав різної літератури, довідників. І він сказав, слухай, я хочу спробувати вести, як би мовити, такі екскурсії просвітницькі, розповідати цікаві факти, показувати будинки, цікаві речі, якби долучати людям, показувати наочно, і доволі за короткий час в нього вже зібралося багато шанувальників, там було сто підписників. Тут.
У якому році це було?
Це все десь починалося десь з дев'ятнадцятого.
Зрозуміло.
Дуже, і там почали, почали, почали підписники, переписки, Сергій, розкажіть, він пости нові, нові робив. І на якомусь етапі він каже, слухай, треба щось робити і руками.
Але є розуміння, що фасад там будівлі нам не можна чіпати, ми з тобою не, не маємо дозвілів. Але я походив, поспілкувався, і у мене така, з мешканцями будиночків поспілкувався, і в мене виникла така ідея, якщо двері відреставрувати. Я говорю, слухай, можна спробувати, але ну, за освітою ми не були дотичні до реставрації. Потім він каже, я знайшов об'єкт, де можна спробувати. Я говорю, ти впевнений, що саме там? Ну, не хотіли, якби, щоб перша це спроба була так, щоб сказали хлопці, навіщо ви це зробили, зіпсували тільки все. Він там, говорить, є арка в будинку, і там двері зліва і справа. І мешканці їх будуть закладати вже цеглою, вони багато-багато років не використовуються. Вони будуть закладати цеглою, фарбувати, щоб охайне був, була ця, ця арка. Е, давай спробуємо там. Якщо у нас вийде жахливо, ну, це не будуть бачити люди, мешканці закладуть цеглу. А якщо вийде класно, тоді це буде якби нам посил, що ми можемо це робити. І да, тоді зробили ці перші двері, і вони досі, досі, скільки вже пройшло років, мешканці так і не заклали їх цеглою.
Люди були здивовані з тим, що ви їм відкрили.
Так, там приходили і досі ходять, фотографуються, там автентичні ручки прикрутили, номера квартир, дзвіночки. Ну, дійсно, частина пропала, тому що там були кольорові метали і деякі повідкручували, але вони досі. Він каже, слухай, ну у нас вийшло. Говорить, ну, не так, щоб класно, Сергій так до себе завжди ставився, багато від себе вимагав. Каже, ти нікуди не викладуй, треба зробити ще декілька-декілька, то, говорить, соромно. От, от відреставрували ці дві двері в арці і вже розповідаємо, ми тут зробили, це соромно, треба якийсь об'єм показати робіт. І вони почало, почало одні, другі. Дверей не так та багато і залишається насправді. Багато залишилося фрамуг, це верхня частина. Зазвичай вирізають двері, ставлять металеві, а от верхню частину ніхто не чіпає. Але вони також дуже цікаві, з цікавим різьбленням. Їх також реставрували. І почали, да, почали долучатися люди, хтось в обідню перерву приходив, прийшов там, побачив знайомого, він каже, я айтішник і хочеться якось перемикатися, щоб, говорить, відпочивав мозок. Я попрацював, під'їхав, поїхав на години дві, допомог Сергію, якось перезавантажився, в мене краще і робота йде. І різних сфер почали люди підходити, питати, а коли можна долучитися, я в будні не можу, можна ми там в суботу чи неділю до вас доєднаємося.
А чи є у вас взагалі в організації якийсь такий облік чи список от тих об'єктів, тих дверей чи фрамуг, які варто найближчим часом відновити, аби спробувати їх ще врятувати, бо вони вже або в такому стані, що мають ризики бути чи занепалими, чи знесеними?
Е, так, звичайно, це Сергій ходив, робив, фотографував, відмічав, зараз продовжують члени нашої організації. Є перелік, ну я не буду зараз там якби розповідати детально, там не, це не одна, не два об'єкта. І поступово ми робимо зараз, наприклад, на цей Чеховський провулок біля велотреку, хто, хто знає, це з'єднує Гончара і Бульварно-Кудрявську вулиця. Робимо там по запиту мешканців будинку, до чого якби ми йшли е, з Сергієм, е, до того, що у нас не стояла ціль, що от там, наприклад, сумарно сто дверей, сто фрамуг, які залишились, ми їх реставруємо, і все, місія виконана, на цьому ми закриваємося. Ні, це був, е, закладалася мета привернути увагу мешканців міста до збереження, цінування історичної спадщини. Що ми хотіли, щоб це було потрібно не тільки Саша, Саша і Сережа, да, їм, а щоб люди розуміли, чому воно цінно, що можна зробити самому, для чого це взагалі все.
Вам. А за роки вашої діяльності ви спостерігаєте, що в людей стає більшого розуміння от потреби збереження свої, свого історичного і що з'являється якось такої більше цінності цих речей, чи ще ні?
Роботи, звичайно, ще багато, чому ми проводимо ці лекції, хочемо ще, то, що не встигли з Сергієм, з молоддю працювати, тому що це наше майбутнє, і зрозуміло, що здебільшого треба орієнтуватися на людей не вікової групи, там п'ятдесят і, і, і так далі, а більше до, до молоді. Е, Тому що, як казав Сергій, ми майже одного віку були, пару років різниці у нас, я трохи старший його був. Він казав, слухай, ну з такою тенденцією ми, мабуть, останнє покоління, яке бачить ще вживу певні речі, які там сторічної давнини збереглися до нашого часу. Звичайно, що багато планів ще, багато просвітницької роботи. Зрозуміло, що Зараз війна в країні, не все можна робити. Звичайно, що наша організація не тільки займається реставрацією, ми підтримуємо певні підрозділи, підрозділи хлопці, з якими Сергій починав свій бойовий шлях. Підтримуємо, закриваємо збори, збирали, закрили медичний евак для третьої штурмової, для хлопців з безпілотних підрозділів, збирали на еф пі ві-дрони і різне обладнання. Тому трохи гальмується, звичайно, тому що розставляємо пріоритети, звичайно, що якщо треба там допомога хлопцям, то це в пріоритеті. Але також додало, додалася руйнація, наприклад, там, де ми зараз знаходимося, наш такий, як би мовити, арт-простір, ми там опинилися по, по тому, що поруч було влучання ракети ворожої, в будинку повибивало всі вікна, там рами попсувалися, а Сергій знав власника будинку, він заходив до нього в гості, але на той час вже в живих не було ні власника, ні Сергія. І ми там опинилися. І до чого я веду, що ви бачите, скільки пам'яток архітектури було вже знищено ворожими обстрілами. Тут
А чи були випадки, що понищило вже відреставровані вами двері чи фрамуги, чи ні?
наразі поки ні.
Загалом, наскільки коштовною є відновлення дверей, що це коштує по грошах і як ви взагалі ви збираєте на це відновлення серед небайдужих людей? Чи, наприклад, якщо мешканці вас запрошують, вони допомагають вам з матеріалами, включаються в це?
Коли все розпочинали, це було на сто відсотків це Сергій
Власне. Угу.
вкладався. Потроху, коли бачили, ну, якби результат, до Сергія почала преса приїжджати, знімати, якби почали його впізнавати. Люди почали пропонувати, давайте, а скільки там от ви, бачимо, фарбу купили, а давайте ми там ж компенсуємо. Потроху, а після, коли вже без Сергія організація продовжила існування, так, збирали донати, скидались небайдужі люди, члени нашої організації, хтось приносив своє обладнання, хтось робив донати. Тут, як би мовити, багато залежить сума від того, в якому стані, наскільки вона збереглася. Є там фрамуги, що в гарному стані можна зняти просто фарбу, обробити дерево і пофарбувати, а є, де втрачені певні елементи, треба їх відновлювати, це додатковий час туди. Ну, ми намагаємося завжди максимально зберегти аутентичну, якщо там шматок деревини, да, ми там не відрізаємо багато, щоб замінити саме цей шматок. Багато, як ви бачите, коли там ці домофони вставляють, ніхто не думає, що можна поруч десь просто вирізається дірка. Є домофони ще з радянських часів, ця дірка не закрита, прогніває, потрапляє вода далі в це полотно дверей, і там от можна знати, коли вже починаєш працювати, так скласти одразу, скільки це буде приблизно, тому що ти не знаєш, на які моменти ти можеш наштовхнутися в процесі з, з цими дверима.
Стосовно фрамуг, ви казали, що часто на них дуже цікаві різьблення, а чи траплялись якісь взагалі такі унікальні приклади від, можливо, якихось відомих, знаних різьблярів, наприклад, в якийсь період Києва, що вони тут жили і десь досі є їхні чи двері, чи фрамуги?
Складно так мені сказати. Стосовно дверей, це, ну, це взагалі довга історія. Я так не, не, не вкладуся, щоб швидко розказ... розповісти про двері. Були типові, були певних майстрів, були нетипові. Є, що ми не можемо точно сказати, хто, хто саме робив. Ну, це, це як окрема тема, щоб більш детально було зрозуміло, так якби людина, яка не дотична до цього, вона одразу не, не зрозуміє, про, про, про що йде мова.
Якщо хтось з тих, хто послухає цю розмову, захоче долучитися до вас, як можна підтримати вашу організацію і, можливо, як стати волонтером?
Ми представлені в соцмережах Facebook, Instagram, там є посилання на банку. Хто хоче, може підтримати донатами, хто має бажання, може доєднуватись до наших заходів, приходити, не треба боятися, що там я не вмію. Якщо людині цікаве, є бажання, є у нас люди досвідчені, які покажуть, розкажуть, навчать для різного віку. Там не то, що не є там щось важке, не важке, людина може... Головне бажання, все інше, ми всіх запрошуємо відкриті. До нас приходять люди, там, юрист, айтішник, спортсмен, і там від сімнадцяти до сімдесяти років у нас такий дуже <laughs> різний колектив, але завжди всім раді, тому що це якби загальна справа, і ми раді, коли приходять різні вікові групи, різних напрямків люди. Ми бачимо, що е, людям не байдуже, значить наша справа йде в Ідея розвивається, і те, що й було, я на початку казав, привернути увагу мешканців міста, щоб це було не тільки нам потрібно, а щоб це стало таким загальним явищем.
Ви слухали розмову з Олександром Боровичем, головою громадської організації «Справжній Київ». Ми говорили про збереження історичної спадщини столиці. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чернієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.